Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як завжди, починаємо день з карти дня. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Можливо, десь підстелити соломки, як то кажуть, десь, можливо, уважати, можливо, якусь пораду винесити для себе. І так, карта номер 1. Сімка монет. Сімка монет говорить в першу чергу, звичайно, про фінанси, ось, і про терпіння. Майте сьогодні терпіння, не спішіть, вкладайтеся далі. Ви, в принципі, йдете в правильному руслі. Тобто ви робите все правильно, ви почали якусь справу ще трохи. Хоча ця карта не каже, що це рішення прийметься або вирішиться, або прибутки будете швидко мати. Тобто ця карта навпаки каже, наберіться терпіння, може бути і півроку прийдеться чекати. Ну, це дивлячись, в якій ситуації, мої дорогенькі. Карта номер 2. Щось я її дуже часто витягаю. Значить, у вас все добре. Тут ви брали терпіння, наприклад, а ось тут уже ваші дивіденди. Тобто ви, як слава, успіх, перемога для себе особиста. Тобто ви таки витримали, ви таки досягнули якоїсь мети. Все рівно це ще не стеля, у вас є ще можливості на цьому шляху, тобто не припиняйте, робіть і надалі цю свою справу. Ось це ваша сьогоднішня така позиція, незалежність від будь-когось. Ви самостійна людина, яка сама заробляє на себе гроші, сама себе забезпечує. От, і самодостатність це так само. Тобто можете гордитися собою. Карта номер 3. А тут у нас <laughs> диявол, мої дорогенькі. Ви знаєте, це карта не дуже добра. Тобто, будьте сьогодні обережні, з ким ви спілкуєтеся, які документи підписуєте, які рішення приймаєте. Можна так сказати, що сьогодні ви можете пов'язатися назавжди. Тобто, не дуже хороша ця карта. Це, знаєте, і ревнощі, це і якісь такі не дуже прилічні, будемо так казати, думки. Ось, будьте просто сьогодні трохи обережніше. Все, мої дорогенькі, щасливо, гарного вам дня, мирного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.